Всіх вітаю! Вирішила показати свої жоржини. Е, у мене їх раніше була така велика колекція, ну як велика, десь близько десяти видів. Е, хто ними займається, той розуміє, що теж треба все восени викопати, помити, занести. Он, дивіться, павук, а вже десь ушився. І щось не можу знайти. Зараз залишилось чотири тільки. Не знаю, начебто все висаджувала. Але в мене є, знаєте, ті, що бабусині ще, он вони. В цьому році надзвичайна висота, ніколи такого не було. Тобто вони переїхали ще з села від бабусі. Це такі оті фіолетові. Ну, я до неї зараз долізу. А в мене ось є моя улюблениця, така гарненька, не дуже висока жоржина. І вона така, знаєте, ну, називаю я її форма квіточки, помпончики. Ось подивіться, які. Зараз вона вже практично біла, але коли починає квітнути влітку, то вона е, такого фіолетового насиченого кольору. Дивіться, яка краса. Навіть, я б сказала, ось також вона, е, то... Ні, це не вона, слухайте. Це такого не може бути. Це навіть не та форма пелюстки. Он бабусині, ото весь цілий ряд туди пішов. Ось прям аж, аж білі іноді. Хоча, ні-ні-ні, не вона, не вона, я ж бачу, що ж я зовсім... Це вона так сюди впала, я їх навіть в цьому році не підв'язувала. Ці тримаються, оці такі вони середнього розміру, то вони добре самі тримаються. А хто хотів з довгих, ви подивіться, що вони мені поробили, які пагони. Мабуть, до двох метрів. І вони також тримаються. Вже мене чогось не вистачило ресурсів в цьому році. Ось дивіться, також і велика квітка, і гарна. А оце цвіте <clears throat> гортензія, яку виростили з насіннячка. І мені її в минулому році віддали, вона десь була сантиметрів десять завбільшки, отака красуня стала. Це ось також те, що треба потім ховати. Мене сестра жартує, каже, банани. Та все жартували, що може за цим листям, ну, щоб якусь користь, щось з нього позагортати, якось приготувати чи що. Кани також треба буде викопувати. Туди і не пролізу. Але в цьому році, дивіться, який шкідник. Я вже казала, ми тут перемиваємо влітку. Тайсоне, не можна там нічого. І отут вода виливається ж, там, де полощимо. То, звісно, що всім же ж подобається. Квітам тут, он, що хризантеми такі здоровецькі, що і жоржини в цьому році. Хоча вони кругом здорові. Воно вже там щось, щось там уже лиськає. Господи Боже. Тайсоне!
Ага, в мене залишилося, я тільки що з'ясувала, чотири сорти. Е, оце ж отакий. Мені також подобається. Ану, повернися сюди, ми тебе покажемо. Оце тут переважна більшість такої, просто такої рожевої. Також гарна квіточка, ось зараз покажу. Бачите, яка, але ж вони таку площину займають, слухайте, величезну просто. У мене для них оце тут діляночка відведена. Бабуся у нас он бореться з бур'янами, з портулаком. Його страшне насіялося, і вона ж оце його вже третій день відро, і при цьому вона залишає кругом кріп той, що проріс. Він там такий, як ниточки, той кріп. Ось зараз Тайсон піде подивиться на кріп і не на кріп. Так, ось. Оце тут воно, начебто така ділянка і велика, залишаю завжди для них. <clears throat> Але щось хочу нових сортів. Ось, гарненька вона також. І жовта. От жовта в мене взагалі чогось виявилася. Це бабусина, і бабуся її дуже любить, і тому я її садю, бо в неї це згадка про село. <clears throat> Це вона приїхала. Отака. А раніше вона була також повна. Ось вона навіть як починає, ну, це здається таке враження, що буде повна. Ні, не повна. Ну, не знаю. Залишаю потрошечку всіх, бо шкода мені, викинути не можу. А хоча також квіточка гарненька. Та квіти всі гарні, не можна сказати щось гарніше, щось гірше. Ось троянда яка. М? Скажи, я ж королева, що ж ви хотіли? Отут в мене ще дуже гарна троянда, навіть квітла вже. Он. Така красива. І в пляшках пластикових ось, бачите, як порозлягалося. Але воно гарно, що розляглося, зробило мені затінок. А ну тут, ну, мабуть, діло буде. Це я ті, що з двору, там вони вже старі-старючі. Я їх сюди повтикала, потім пере, ну, попересаджу, аби прийнялися. Ось така жовто-гаряча. Якщо та така ніжно-жовтого кольору. А тут і тут ось посадила. Ну, методом живцювання, ну, дивлюся. Та ні, все начебто гаразд. Зараз піду покажу ще, які в мене є. Я про них взагалі забула, е, жоржини. А тут у мене невеличкі е, жоржини, вони взагалі, коли їх купувала, вони йшли як бордюрні. І я їх висаджувала в горщики і навіть е, в такі ємності. Хочу сказати, не хочу в горщикові. От і практично і не квітне, е, і набагато нижче. Ну, а просто от на квітнику посадила. Вони невеличкі за розміром, маленькі, але дуже гарненькі. Ну, це вони вже практично ці відквітли, але ще багато бутонів. Якщо не буде заморозків, то, звісно, квітнутимуть вони до кінця жовтня.
Отакі гарненькі. Квіточка невелика, а стебло дало велике. Зараз покажу ще одна взагалі якась така дивакувата. Ну, бачите, як у нас дивакуватий. Ану, дайте сюди пролізти. Ось також троянда. Шикарна. Скільки дала в цьому році квітів. Я її, це вже її, мабуть, третій рік, і все вона щось не хотіла, не хотіла, так то одна квітка, то дві. А в цьому ось, це я ще, я вже її скільки разів обрізала. Ось зараз дійдемо. Ось така самісінька, але вже відквітла. Я оце їх обриваю, тоді вони дають багато інших пуп'янків. Ось, це прикол називається. Не знаю, з якого дива тут не долізу, <laughs> я її купила. Дивіться, вона, ну я ж кажу, великої краси немає, але все рівно вона якась така незвична, вона мені подобається. От, отаке. Але це маленькі квіточки можуть бути набагато більше. А ну, розпутайся. Ну, Бог зна що, але викинути рука не підіймається. Хай квітне. Також вона йшла як бордюрна, мініатюрна, не дуже вона вже і мініатюрна, як в землі. Ну, десь уже більше ж метра. Ось. Але все рівно, знаєте, ну, квітка є квітка. Мені подобається, хай буде. Я їх кругом понатикувала, де було місце в мене. І отам он, де планую будувати теплицю, де кавуни були в цьому році, там також дуже багато їх, можливо, звідти забирати і не буду. І от дивіться, я його, коли воно було в горщикові, і добриво вносила. Е, Нібито все, що потрібно. І частенько поливала. Тут навіть я не можу сказати, що я дуже часто поливала, бо тут троянди поряд. Я намагаюся так за ними, щоб їх не заливати. Бо виявилось, це велика помилка, коли ми заливаємо троянди. Ось не заливали, то он квітнуть, квітнуть і квітнуть. І це не поливала, і он яке вимахало. Видно, не дуже їм подобається в кашпо сидіти. Он також у мене банани. Ну, не банани, кани. Це ж все ж треба потім кудись його ховати. Бачите, оце треба все ховати, Боже. Всі ставки, оце все поки поховаємо, а взимку вже будемо з вами відпочивати. До речі, експеримент у мене, хто за мною слідкує, з юкою, яку викинула, я її забрала і посадила в горщик. Вдався, звісно, що вона там прижилася, прийнялася і навіть, я скажу, доволі успішно. Єдине, що я не знаю, як вона перезимує, ну, побачимо. Доживемо, побачимо, що воно. Ось тут у нас Маня купається, Маню вже треба забирати. Не знаю, їй подобається, звісно, але вже щось уже, уже прохолодно. А де потіліпався мій Песик. Мене такий сум нападає оце завжди. Оце зараз доведеться всі оці е, статуї, все це прибирати. Але я вже вчора пішла по магазину, ходила і видивлялась собі картини, які я буду малювати. Думаю, нічого, треба час мати і для відпочинку. На те воно і є, знаєте, ото свята та зима, <laughs> щоб трішечки перепочити. Це боремося з оцим, ось, я забула, як воно називається, його там різні в нього назви. Боремося, боремося, і все рівно десь воно проскочить. Зараз треба вирвати, тому що бабуся в мене дуже психує, ну, воно заважає, воно потім так насіюється багато. Дивлюсь, люди залишають, кажуть, дуже гарно, там коло парканів. Та не можу я сказати, що гарно, це воно ще й невисоке, а то таке за два метри, як ото ну, соняшник у нас вимахав. І е, йому потім, ви що, воно все, все практично ним застелене. А тут ось дивлюся поганенько, але приживається те, що я по весні отам зі старих городів, закинутих городів збирала оцей бульдонеш чи бульдонеш, чи, ну, декоративна калина. Спека ж така була неймовірна, я начебто і поливала, і ще ж воно ж, я ж викопала його дуже здоровим кущем. Оце пообрізаю і хай далі. І такий він ще й кривенький якийсь в усі сторони. Але сподіваюся, що все з ним буде добре. Обріжу все оце зайве. І на весну дуже хочу, щоб заквіт. Ну прям дуже. Тут треба ще насіння позбирати. Позбираю, тільки що позбирала трішечки з газані і хочу сама їх висадити. Чи й невелике, знаєте, якби диво. Із оцих царська борідка, он тут гарне таке насіння чорне, позбираю, у мене двох кольорів. Оце такого коралового кольору і е, такого насиченого рожевого, навіть фіолетового. А ще бачила білі, жовті в мене немає. Десь треба в когось насмикати на грядках. Всім бажаю гарного дня. Пішла я працювати. Е, до зустрічі!